Всім привіт-привіт, всім вітаннячка, мира добра. Так, ну що, давненько не виходило відео. Все ж чекаємо ті рулетки, так. Ну, немає. І на одному із твінків я все ж таки вирішив повідкривати. І надію, що сьогодні нам щось цікаве залетить. А саме, знаєте, що ми сьогодні будемо відкривати? Ну, є такі дві пропозиції. Або радянські канти відкрити 10 за 13 500, так? Або давайте, не знаю, відкриємо контейнери з танком 9 рівня, так? Непогані канти. В надії, що все ж таки хоча б один танчик ми звідси виволочимо, да? Ще сьогодні вообще знімаю сюди відео біля копаночки. Сьогодні також викладав на канал. Кому цікава рибалка, залітайте, підписуйтесь, Копанка Сан Санич. Будемо також розширятись там. В общем, тут про танки, да? А то я вже почав про одне, вирішив про друге. Ну, я не проти, якщо ви мене підтримаєте. Ну що, давайте повідкриваємо. Давайте, ось нас назбиралося. Халявні. Це мій твінк. Ну ладно, бусти. Давай. Поїхали. Відкриваємо контейнери із танком 9 рівня. А саме, що тут у нас є? Ну, танчики, да, є навіть такі, що в мене на основі немає. От МБТББ. Так, ну що ж, друзі, 5% у нас на танчик. І нам камуфляжі, по-моєму, 10. Поїхали. Надіємось, що все ж таки виб'ємо хоча б один. 15 500. Вуаля. Ну, перший дропнувся. І спів закрить. 4 нагороди і. Ай-яй-яй. Ну, бачите, тут предлагає нам все відкрити. Спробуємо по одному, так як, надіюсь, буде цікавіше. До речі, чи відкривали, чи ні, напишіть. Напишіть. Так. Другий також нічого не дає, але лишилось 8. Все ж таки надіюсь, що 15,5 тисяч хоча б вподобаєчку хтось та й поставить. Так, добре. Поїхали. Так, 4 нагороди, так розумію, якщо 4 нагороди, нічого не падає. На жаль, навіть кама не сипе. Ну, бачите, талісмани копляться. Ну, ладно. Ну, танк побачимо. Глянь, вообще! Ви що, забули тут танчики положити, люди, алло. ВГ, ну ви даєте.
Ай-яй-яй-яй. І все менше і менше. Ну, давай. Глянь, даже бусти, даже сірі бусти. Боже. Оце попад. Оце попад. Друзі, ну на основі 110 тисяч золота. Щось чекаю, так що дивлюся, хтось десь повідписувався. Ну, не виходить відео. Ну це ж не факт, що треба відписуватись. Все ж попереду. Можна злить на всяку ненужну, да? І вам буде нецікаво. Тому просто чекаємо, ждемо. Я також все це діло роблю. Ну, сьогодні, напевно, будемо без танчика. Бачите, по 4 нагороди дає. Залишилось 3 контейнера. І, напевно, що просто забули сюди вкинути танки. Ну, залишилось 2. Давай. Доб'ємо пусті ці контейнери. І крайній. Давай. Що ти нам дасиш? Пух! Лорейн 50 тонн. А це вже щось, друзі. Це вже щось. Хоча б лорочка залетіла. Так, на основі цей танчик є. Ну, давайте, підпишіться, підтримайте автора в майбутньому. Обов'язково, я ж кажу, будемо відкривати багато різних цікавих контейнерів. Цього разу нам, ну, скажімо так, більш-менш пощастило. Виволокли ми все ж таки один танчик. Танчик, до речі, непоганий. Обновочка є у нас на каналі. Ну, це таке діло. Ладно, гарного дня, добра, миру вам, здоров'я, всім удачі, всім па-па.